Що твоє життя буде солодким, як мед. Хто би не казав, нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози і йди вперед.
Той, хто стукає, тому колись двері відкриють. Нема святих серед людей, не прихиляй свою шию. І неважливо, хто кричить, ти слухай тільки себе. Поки собаки гавкають, наш караван іде. Нема неможливо повір, хай віра стерта до дир. Ти долю Богу довір, це вічна сила, не зламаний врив. Нема неможливо повір, хай віра стерта до дир, як загнаний звіру. У життя ти віру в майбутнє до кінця.
Може, з нами поспіваєте?
Хто би не кричав, не слухай, витри сльози і йди вперед. Ніхто
Не обіцяв, що твоє життя буде
Нікого не слухай, довіряй тільки своїм вухам. Хто би не кричав, не слухай, витри сльози і йди вперед.
Хома!
Я как попал к экзибиту, и меня прокачали. Понял? Не то, что я на сцене там кого-то прокачал, вот я вышел, и вы меня прокачали. Вот это просто супер.
Дякую. Знаєте, віднедавна, віднедавна Славік на Західній Україні практикує вітатися з